Святкуючи День Соборності, ми зібралися на цій площі, щоб спільно відпрацювати шлях вперед. І сьогодні зі мною на цій трибуні стоять люди, які приїхали з усієї України. Схід, Захід, Центр, Київ – це герої України, це люди, які сьогодні очолюють ради в різних областях України. Приїхали політики, державні діячі для того, щоб продемонструвати, що ми єдині, що ми одна велика національна команда і що ми усвідомлюємо всі виклики, які стоять сьогодні перед нами. І я знаю, що на цій площі зібралися сьогодні люди, які і в дві тисячі четвертому році стояли на майданах, вірячи і знаючи, що ми, продовжуючи шлях розбудови України, в дві тисячі четвертому нарешті мали шанс відсунути від влади всіх, хто не давав будувати державу такою, як ми її омріяли. І в дві тисячі четвертому році вся велика національна команда всієї України зібралася, щоб показати, що ми здатні усувати владу антиукраїнську і приводити команду до влади, яка може давати нам вірний і чіткий шлях. І зараз скажіть мені, будь ласка, хто в дві тисячі четвертому стояв на Майданах? Підніміть руки. Це всі. І зараз нас з вами бачить вся Україна, тому що наша віра тоді змінила реальність. Наша віра і наші об'єднані сили тоді дали Україні і надію, і впевненість в завтрашньому дні, що нас ніхто більше не кине в минуле, ніхто більше не роз'єднає нашу територію і ніхто не підніме руку на нашу незалежність. І я думаю, що ми з вами все робили вірно. Але якщо подивитися на історію нашої рідної країни, то ми побачимо, що якраз ті моменти в історії, які нам не подобались і які після отримання єдності, після отримання державності знову і знову ставили її під ризик, пов'язані були з тим, що люди, які уособлювали і владу, і патріотичні сили нашої держави, не завжди могли знайти спільну мову. І саме тому кожен раз на кожному кроці залишався ризик і залишалися сумніви, чи зможемо ми далі утримати наші здобутки. Але сьогодні очевидним є те, що тільки єдність всієї патріотичної команди знову сьогодні, в дві тисячі десятому році, дасть нам можливості рухатися далі.
І коли ми бачимо, що сьогодні знову перед Україною стоять виклики, знову у України виникає питання, що не прийдуть до влади антиукраїнські сили, знову сьогодні ми мусимо з вами знайти сили і можливості, щоб цей шлях продовжити. І коли ми говоримо про ризики, то ми точно знаємо, що сьогодні загроза полягає в тому, що інша команда, яка з минулого рветься знову до влади, вона не бачить Україну європейською державою. Вона не дбає про зміцнення і захист нашої святої незалежності. Вони не хочуть бачити в нашій державі нічого українського. І коли сьогодні ми на Личаківському цвинтарі підійшли до славних пам'ятників людям тим, які є знаковими для нашої країни, то ми згадали, що, наприклад, біля пам'ятника Володимиру Івасюку ми згадали, як після того, як він пішов з життя, режим одинадцять років не давав йому поставити пам'ятник. одинадцять років не допускав можливості відзначити його пам'ять. Чому, питається? Да питання дуже просте, тому що він своєю червоною рутою, українською мовою, своєю любов'ю до України просто лякав тих, хто бачив Україну саме державою порабощеною. Я знаю точно, що не можна допустити повернення тих часів. І коли ми сьогодні йшли по Личаківському цвинтарю, ми бачили могилу Соломії Крушельницької, які не дозволили повернутися і робити тоді ще з Радянського Союзу, і бути там, де вона хоче, і перетворили її життя у в'язницю. Я точно знаю, що цього не можна допустити, щоб воно повернулося. І я хочу, щоб ми з вами йшли тільки вперед. Я вірю в те, що Україна має свою святу місію в світі. Я вірю, що Україна може саме своєю духовністю, натхненням, своїм високим рівнем культури, своєю вірою може подарувати і собі, і світу найвищі, найкращі, найгармонічніші стандарти духовного життя. Я знаю, що так і буде. І тому наша команда і всі ми проходимо цей важкий шлях без сумніву, без будь-яких Зупинок, з вірою і, безумовно, знаємо, що перемога буде за Україною. Але для того, щоб ці смутні часи не повернулися і щоб люди, які хочуть сьогодні знову прорватися до влади, не привнесли в наше життя ризики, ризики втрати незалежності, ризики втрати нашої енергетичної міці, ризики втрати нашого європейського шляху. Ми зобов'язані знати, якою зброєю вони сьогодні воюють. Їх перша зброя – це неправда. Це неправда, яку вони сіють через свої канали телебачення і які нав'язують сьогодні Україні, що вони нові, оновлені, що вони інші, що вони йдуть з правдою і з певними добрими програмами для людей. Не вірте цьому, тому що за цим стоять їх декларації про другу державну мову в Україні, а ми з вами зобов'язані захистити єдину державну українську мову і не дати ні за яких обставин посягати на базові цінності нашої рідної держави. Вони йдуть з чіткими планами повернути від європейського шляху України не в сторону, а назад. Вони йдуть з планами зробити так, щоб у України не залишилось нічого, що дає можливість відновлювати нашу правдиву історію, відновлювати наші всі цінності, які для українців значать іноді більше, ніж життя. Я знаю, що ці люди не мусять повернутися, але в той же час їх друга зброя, яку вони використовують, це фальшива реклама, яка сьогодні проникає в душу і свідомість людей і плутає все, чим ми, власне кажучи, сьогодні живемо. Я хочу, щоб ви знали, ми прожили важкі п'ять років і особливо важкі останні два роки. Це були два роки боротьби проти кризи, боротьби проти саботажу, боротьби проти політичного хаосу. Але саме головне, що ці останні два роки ми з вами, як один народ, як одна команда прожили. І сьогодні їх друга технологія – це користуючися кризою, що для кожної людини вона боляче ударила в саме серце, зруйнувала нормальний ритм життя, зруйнувала все, що люди будували в якості малого і середнього бізнесу. Криза вдарила боляче. І тому сьогодні друга їх технологія – це використати кризу для дискредитації демократичної команди і повернення до влади саме тих, кого ми з вами прибирали в дві тисячі четвертому році. Але цього недостатньо. Вони пішли далі.
І вони включили великі фінансові ресурси, манівці, обіцянки і сформували ще одну технологію, яку сьогодні намагаються розповсюдити по країні. Вони, використовуючи своїх глашатаїв, хочуть донести до людей, що Янукович і Тимошенко – це одне і те ж, це одна і та ж приблизна команда. І нічого не зміниться, і нічого не буде іншого, кого б не обирай. І цей яд, ця отрута сьогодні ллється з усіх каналів телебачення, ллється від тих людей, які хочуть свої амбіції, боротьбу за політичну владу сьогодні зробити пріоритетом номер один. Запам'ятайте, не може бути нічого спільного між мною і Януковичем.